Так, поки я тут записувала. Хто це в мене там лазить? Чи то вітер? Поки я записувала вам тут відоси. Я, якщо чесно, не дуже розумію оцих мужиків, понімаєте? Ну, я ж прямим текстом кажу, мені не надо мужик, да? У мене тут у сусідки виноград такий смачний, я його ходжу довбаю. Прямим текстом кажу, ну не надо мені мужик, не пишіть мені, пожалуйста. Ні, він знайшов мій телеграм-канал і пише, що він хоче зі мною познайомитися. Я не розумію, ну, типа, що? Зачем? Мені не можна виноград, бо в мене алергія, але я його все одно довбаю. Що за странні люди? Пояснюєш їм, що мені не надо, пожалуйста. Висилайте деньгами. <laughs> Ваші компліменти, ну і вас, висилайте деньгами. Це прям біда якась. Значить, дивіться, я пояснюю один раз і без образ, будь ласочка, <laughs> давайте. Ми всі дорослі люди. Я веду блог не для того, щоб знайомитись з чоловіками. Я веду блог, ну, бо мені це подобається, я стараюсь якось монетизувати свою працю, то, що я працюю тут в селі. Все, пожалуйста, особливо ті, хто пишуть мені в особисті, а ще й в якийсь телеграм-канал, знаходячи мій особистий номер. Не пишіть, я блокую одразу ж. Ну, така я от стерва, одиночка з котом і з мамою. Угу. Приснула.